Після того, як ви достали свою мріяну візу в Канаду, наступним кроком, щоб туди попасти, для вас буде зібратися з думками, поміняти кошти та купити авіаквиток. Авіаквиток ви можете шукати за допомогою Google, ну, простого Google, ви вбиваєте, звідки куди вам потрібно. Зразу порада: з Польщі буде найдорожче. Виліти будуть в основному з великих міст, таких як Відень, Варшава, Берлін, Франкфурт на Майні часто літає. Через Лондон можете летіти. Зразу вас попереджаю, Лондон вимагає туристичну візу. В правилах, законодавстві написано, що ви маєте право 24 години там перетинати, тра-та-та, це все отак от. Тобто через Лондон не рекомендую, бо можливі інциденти. Ми летіли через Париж. В Париж добиралися іншим авіаперевізником. Це не було включено як один рейс. Ми за свій кошт купили спочатку квитки з Парижа до Монреаля, з Монреаля до Торонто, але зразу вам скажу, що теорія була їхати в Монреаль. Це забіжу так наперед, спойлер. Ось, так що ви заходите на сайт Google з телефона, з комп'ютера, неважно, з планшетки, якщо хочете. Зайшли туди, подивилися, який рейс вас цікавить, на які числа. Деколи буває, що туди-назад виходить дешевше, ніж рейс в одну сторону. Ну, тобто все залежить. Вівторок вечір, середа вечір, четвер протягом дня, четвер вечір. Тобто три дати, грубо кажучи, коли для вас будуть найдешевші квитки. Ні в якому разі не п'ятниця вечір і не субота, зразу вас попереджаю. Оплатити, я думаю, в Гуглі, в принципі, всі зможуть. Заходите по ссылці Google, вони вам зразу підтягують, яким авіаперевізником. Заходите на сайт цього авіаперевізника, зразу дивіться, це не обов'язково перша ссылка в Гуглі, це може бути друге, третє, але дивіться, щоб був, допустимо, aircanada.com або aircanada.ca, вже точно не пам'ятаю. Заходите на їхній сайт, вибираєте ті самі дати, воно вам підтягує, як правило, буде на 10-20% дешевше, ніж те, що ви бачили в Гуглі. Kiwi працює по такому самому алгоритму, тобто Kiwi вам ну, накидує свою провізію, грубо кажучи. Деколи воно накидує цю провізію, коли ви реєструєте білет. Так ось, повертаємося до мене з моєю дружиною, як ми летіли. Ми забронювали рейс з Парижа в Монреаль, з Монреаля в Торонто, і забіжу наперед, що також з Торонто потім повернення до того самого Парижу. Всі пояснення, чому так і як, потім будуть в подальших відео, зразу вам кажу. Потім добратися з Варшави до Парижу. Варіант. Нашу поїздку ми починаємо з аеропорта Модлін під Варшавою. Тому що звідси літає лоукост Ryanair. Далі приземляємося в Парижі.
Автобус, варіант Ryanair, варіант Wizz Air.
Ось такий маленький аеропорт, все звідси.
Ми вибрали найдешевший, це Ryanair, який забронювали знову ж таки через Google на їхньому сайті, тра-та-та, через Ryanair.
Білет на автобус 50 злотих, 90 доларів самої Варшави. Можна було поїхати таксі, $15 з людини.
Добратися до терміналу Ryanair, який знаходиться в Модліні, що там 60-80 км від Варшави.
Ось такий долар.
Автобус $25, ну 100 злотих. Ціна така сама, як на таксі Bolt, ну але про це ми знали в аеропорті, ну це вже історія зовсім інша. Ryanair, шалтай-болтай, літак так собі, скажу зразу чесно, контингент так собі, аеропорт так собі. Тобто, напевно, що за Wizz Air варто доплатити. Ось, прилітаємо ми. В цьому відео, до речі, буде, зразу вас попереджаю, будуть нарізки, вклейки з того, як я летів, що я говорив, так що ну, не судіть строго, там якісь мої коментарі, ще щось, ще щось, ще щось. Прилетіли ми з Ryanair з Варшави до Парижу, там одну ніч собі переночували, погуляли, подивилися. Тобто кожен може робити як хоче. Можете зразу летіти з одного аеропорта, їхати в інший і зразу чекати там, очікувати зал очікування Air Canada в паризькому аеропорті просто, ну, надзвичайний. Велюрові сидіння, звісно, що зарядки, безкоштовний Wi-Fi, можете на PlayStation побавитись, надзвичайно великий duty free, ну, багато місця, тобто нема такого, що толкучка, що вам нема де сісти, де прилягти навіть чи ще щось таке.
Посадка не слухається. Я думаю, ви бачили, що як бачите.
Тобто перший раз вилітали з Парижа з Шарль де Голля і, ну, чесно кажучи, прям вражає. Ось, так, основне що, білети на літак, так як я назвав, $200 до Парижу, це вже я рахую з білетом до Модліна. Потім 32 євро в Парижі ми заплатили з аеропорта Бюве до Парижу. І потім ще $36 заплатили за те, що добиралися транспортом з центру Парижа до аеропорта Шарля де Голля. Ось.
Ось костел, а ось якась нова частина. Ні, ну це просто вражає.
Ітого $1800 за Air Canada, $200 за Ryanair в одну сторону, $200 за Ryanair в другу сторону, це вже 2200, плюс такі додаткові витрати, ну, вийшло, грубо кажучи, $2350.
Слухайте, прилітаємо з Парижу, виїжджаємо до аеропорту Шарля де Голля.
Так, щоб вже заокруглити. Розраховуватися можна Приватбанк, який підключений до Apple Pay, можете приватбанківською карточкою, аналогічно Монобанк, польська карточка, якщо маєте німецька, французька і так далі.
Air Canada.
Воно все працює, все нормально. Їздити можете Uber, Болтом, можете громадським транспортом, на ваш вибір. Зразу попереджаю, в аеропортах великих, таких як в Торонто, в Парижі, є декілька терміналів. Тобто
Термінал 1-3, ще є термінал 2, і це тільки один з трьох аеропортів в Парижі. Як вам? Шик, ні?
То, допустимо, в Парижі була проблема, яка ми не знали, на який термінал їдемо. Заходите в Google, дивитеся Air Canada ну, відльоти, з якого терміналу йде, і туди приїжджаєте, бо тому що зупинка такий РУР, поїзд, можна сказати, електричка така міська, то вона приїжджає, там має дві зупинки. Да? Мінус, між аеропортами, між терміналами ходить безкоштовний трамвай. І там ще також є дві парковки. Ну, інфраструктура в Європі — це зовсім інша розмова. Там, ну, побачите, я пододаю зараз відео, вклейки, як це було, куди ми ходили, що ми робили. Air Canada літак. Літак плюс-мінус на 500-600 людей, без екіпажу. Вас годують, вам дають одноразові безкоштовні наушники, ну, до речі, непогані, дають вам подушечку, дають покривало.
Ось у нас літачок Air Canada. Зручні крісла, зарядочка з усім.
Тобто з собою там нічого такого брати не потрібно. Воду також дають, скільки ви хочете, напитки безкоштовні.
Величезний, величезний павільйон.
До того всього вам додають поїсти.
Все шикарно, все гарно.
І, ну, якщо вам щось треба, то, звісно, вам там щось надають.
В принципі, можете навіть відпочити, якщо хочете.
Так? В принципі, 7,5 годин, скажу чесно, перенесли досить легко.
Безкоштовний Wi-Fi, до речі, робочий.
Крісла чуть-чуть нахиляються, не сильно, тобто катастрофи немає.
Ось у нас перегляд відео.
Малі діти, там зовсім малі, це безкоштовно.
Ось. До речі, в непоганій якості. Зарядка є, все є.
Чек-ін і всяке таке, ну, тобто у нас рюкзаки явно були більші, ніж ручна поклажа, без проблем, ніхто нічого додатково не перевіряв.
Можна зняти сторіс, як є зараз. Підсвіточки, думаю, все, що ви хочете.
Ще навіть як летіли туди, мали з собою ще маленький кульочок, де там було круасан, щось таке, не пам'ятаю вже точно, і зарядки, які там вже просто трималися після готелю в кишенях чи ще щось. За цей кульочок ніхто навіть нічого не казав. Ну, але це діло фарта, тобто повезе, не повезе. Звісно, що в аеропортах витягуєте ноутбук і так далі, треба будьте готові. Ось, що ще розказати? Система кондиціонування в літаку супер, тобто вам не жарко, не холодно, тут вже, знаєте, катастрофи ніякої нема. Головне мати інтернет, дивіться. Водафонівська карточка, купляєте, по-моєму, що був 1 гігабайт за 250 гривень, або якийсь там європейський оператор, який вам дає зв'язок в Євросоюзі. Тобто для того, щоб знайти собі транспорт, мусите мати інтернет. Друге питання. Дивіться за аеропортами. Тобто в кожному великому місті, як Відень, Париж, Берлін чи ще щось, є або декілька аеропортів, або аеропорти з декількома терміналами. Мусите це дивитися ще на етапі, як ще плануєте свою поїздку. Віднесіться до цього серйозно. Далі, чек-ін. Як правило, більшість людей має на телефоні QR-код, його прикладають, воно працює, тобто такого, що вже там роздруковувати білет чи ще щось, такого вже нічого нема, тобто все окей. Добре, прилітаємо ми в Монреаль.
Рейс на Торонто переносився в залежності від того, як люди оформлялися. Забіжу наперед, наступна тема відео — це документи, тобто Сім намбер і Work Permit. У вас є в законі прописано, що аеропорт, перший аеропорт в Канаді, в який ви приземляєтеся, ви там зобов'язані оформити Work Permit. Якщо ви не встигаєте оформити цей Work Permit, чи літак відлітає, вибирайте Work Permit, бо потім будете мати проблеми. Це ваш статус, це ваш основний документ в Канаді, тому поставтеся до цього серйозно. Нам так повезло, що нам видали Work Permit останнім, і рейс переносився, по-моєму, з 15 на 18 чи на 20 годину, якось так. Ну, тобто підлаштовувалася Air Canada під те, щоб останні люди встигли. Ну, але так як ми планували з самого початку в Монреалі залишитися, нас це не турбувало, але сам факт, Air Canada вам присилає смс, ось почався boarding, ось ваш рейс перенесли, ось ваш рейс знову перенесли. Тобто проблем в тому нема. Прилітаємо в Монреаль.
Перший раз в Канаді, на другому континенті. Монреаль, аеропорт. Ось ми приїхали. Йдемо оформлятися.
Відео буде вставлене, як це виглядає. Є оформлення митної декларації, автомати, ви до нього підходите, зразу фоткаєтеся. Ну, там все елементарно, є українська, англійська мова, без проблем розбиратися. Фотографуєтеся, заповнюєте, що там везете, не везете гроші. Увага, якщо ви маєте більше 10 тисяч, то вони рахують в доларах канадських. Тобто зразу майте на увазі, що якщо ви маєте 10 тисяч доларів американських, це порядка 12 з чимось тисяч канадських, і ви тоді зобов'язані їх декларувати. Нас ніхто не перевіряв, скільки ми маємо коштів, але, ну, якщо станеться так, що у вас митний офіцер чи хтось захоче перевірити, у вас буде 10 тисяч доларів американських, ви їх не задекларуєте, це вже буде порушення закону. Які точно правила, я вам не скажу, але ну, тобто майте на увазі собі на майбутнє. Ви заповнили митну декларацію, підходите до працівників, вони вам кажуть: ми по CUAET, окей, ось там оформляєте work permit, стаєте в чергу. Ну, на все про все у нас зайняло, по-моєму, щось в районі 2 годин. Оформили ми work permit, пішли на вихід з аеропорту. Зразу дивитеся там багаж, ну, тобто є <laughs> дуже багато відео в Ютубі, де багаж просто губили, прилетів не туди, ще щось, ще щось. Моя порада: купіть AirTag, купіть GPS-маячок. Ну, напевно, AirTag це буде саме таке банальне, просте і логічне вирішення того питання. Да? Купляєте AirTag, кидаєте його в свою сумку, і у вас буде хоча б шанс його потім знайти. Багаж без нагляду в аеропорті. Ну, коротше, я вам ставлю відео, ви просто побачите там малесенькі нарізки, щось буде вертикальне, щось буде горизонтальне, ну, але ви побачите. Виходите з аеропорта, ну, не з самого аеропорта, а виходите з прильотів і шукаєте організацію КУАІС, наскільки я не помиляюсь.
Отримали ми work permit. Вже люди розійшлися, там забирають багаж.
Прямуємо далі до CUAES. Чи CSI, ну, зараз вставлю вам напис, як це називається. Вони з українським прапором є в кожному великому аеропорті Канади. Приходите до них і кажете: "От я з України по CUAET". Ви маєте 3 дня по прильоту право на безкоштовне життя. Ну, житло. Не майте на увазі, що вам 100% це дадуть. Тобто, допустимо, в Торонто вам не дають безкоштовне житло для любої людини, яка прилетіла. Там вибирають, грубо кажучи, сім'ю з дітьми або там жінку чи жінку з дітьми, якось так. Тобто, де менш загружені аеропорти, там це. Якщо ви летите, допустимо, з Монреаля, у вас далі пересадка на Ванкувер, на Манітобу, на Вінніпег, на щось таке, то ви просто оформляєте work permit, сідаєте в інший літак і вже тоді в ту організацію CUAES йдете в своє кінцевому місці призначення. Ну, це я розказую елементарні речі, але, ну, щоб потім не було ніяких питань чи ще щось. Знову ж таки, це я розказую свій досвід. Ну, стопроцентної гарантії, як у вас це відбудеться, я не можу сказати. Тобто були люди, які оформили work permit за півгодини, нам оформляли його майже дві. Тобто, як кому повезе. Люди, які прилітають в Торонто, в рейс з Варшави, по-моєму, що вечором, то CUAES вже не працюють, щось таке. Знову ж таки, в аеропорті Торонто ви можете оформити зразу сім номер, можете оформити банківський рахунок і ви можете оформити сім-карточку. В аеропорті ж Монреалі ви могли оформити тільки сім-карточку. Ні банку не було, не було можливості оформити сім намбер. Тобто мусите собі. О, ми почали готуватися до поїздки за 3-4 тижні. Тобто так, що ми наполегливо записували, що де, виписували сайти, взнавали за мобільних операторів в Канаді, за інтернет, який може бути в Європі, бронювали готелі, вибирали дати. Знову ж таки, під вибір літака, тобто в Канаду, ну, нормальна ціна з того, що ми поспілкувалися з людьми, якщо ви ловите білет 400-500 доларів з одної людини в одну сторону, це рахується хорошою ціною. Тобто, неважно, чи це з Берліну, чи це з Варшави, чи це з Парижу, плюс-мінус воно буде the same. Тобто, якщо ви зловили по 400 доларів з людини в одну сторону, це вам повезло. Навіть після того, як ми вже повернулися, ми все одно дивилися ціни на білети. 400 доларів — це дуже хороша ціна. Реально сьогодні з Варшави, якщо прямий рейс льотом, він виходить 800-900 доларів. Ну, як на мене, космічні гроші. Добре, ви прилетіли туди, прийшли до CUAES, попросили житло, швидше всього вам його дадуть. На який термін, як це, які умови, в подальшому відео все розкажу, все покажу. Тобто, вітаю вас, вам поставлять печатку.
Ось такий маленький аеропорт у Модліні. Ви літаєте лоукостом, то будьте готові, що ви можете вилітати з таких менших аеропортів навколо міста. І виглядати вони будуть ось так. Тобто вільних місць, щоб посидіти, немає, виглядає це плюс-мінус отак.
Ось так в Польщі літає лоукост. Ну, виходите, гуляєте собі. Ось з такого аеропорта. Ось так приходите на автобус. Автобус до Парижа від самого дальнього Бюве аеропорта коштує 18 євро з людини і доїжджає в центральну частину, назвемо це так. Ми в кілометрі від Тріумфальної арки. Як збігається архітектура з інфраструктурою. Помилуйтеся, знизу метро, поїзда, автобуси. І це центральна частина Парижа. Ось українців дуже мало, але є. Ось так ми йдемо на літак. На борту USB зарядка. Там зарядка на 220 вольт десь. Ось так виглядає літак. 10 рядів, подушечку вам дають, покривало вам дають. Ну і літак в Монреаль наших майже немає, майже все французи.